Тому що від першого вибуху я прокинувся і підійшов до вікна. А вже другий вибух я бачив, як на третій день Бердянськ вже був окупований. Окупанти влаштували таку атмосферу страху. Молитися про те, про що хотілося, ми не могли. Так почистив <laughs> свій телефон, там стільки інформації, такої інформації, яка їм точно не сподобалась. Мене звуть Юрій Риков, мені 50 років. Зараз я є дияконом громади, релігійної громади в Кременчуці. Ця громада має таку назву, таку непросту, німецька євангелічно-лютеранська громада міста Кременчука. Я переїхав сюди з міста Бердянська. І в Бердянську також я був служителем церкви, прийшов в церкву відносно нещодавно, та, це був 2017 рік. Ось, і до цього там я працював в науковому дослідницькому інституті. Взагалі я маю образування, значить, біолога. От, і по профілю я працював. В Кременчук я приїхав вперше в житті. <laughs> Я ніколи тут не був. І мало що знав про Кременчук. Я обрав Кременчук, тому що тут була громада без служителя церкви. А для розвитку громади наявність служителя – це дуже, ну, такий великий, значить, плюс. І також розташування Кременчука, воно таке зручне, щоб їздити до інших громад, які знаходяться ну, так, поруч, скажімо так, хоча й не дуже поруч, то я їжджу там в Олександрію, я їжджу до Запоріжжя, там теж наші такі ж громади нашої церкви лютеранської, як в Кременчуці. Я приїхав сюди, таке відчуття свободи. От воно ну, настільки було яскраве, просто я ходив вулицями, і я так, ну, не міг надишатися, <laughs> надихатися. Взагалі я полюбляю архітектуру, таку деревню там і стару. І я Ходжу і дивлюся, що нема будинків старих. Ну, є такі відносно, але от, ну, да. От. І потім я вже узнав, що в Другій світовій війні Кременчук практично був знищений. Тому яка архітектура? Єдине, що, ну, я приїхав в грудні, а воно все сіре. І воно так, начебто, воно, ну, негостинне для мене. Але я розумію, що це просто, ну, тимчасово. І дійсно, коли навесні все розквітло, і, ну, просто, да, мені дуже сподобалось. Те, що я залишив в Бердянську, ну, все своє, все, ну, не все, а, скажімо так, велику частину свого життя, я це прийняв. Це було усвідомлено, і це не було раптово, як для деяких людей, які, мабуть, тікали з-під там обстрілів і залишили раптово своє життя, своє ж минуле життя. Так? Я якось, ну, я готувався, морально я готувався до цього переїзду. І це не значить, що мені там легко це ну, далося чи дається, але я намагаюся не витрачати свого часу, своїх сил на якісь такі переживання. Тепер я розумію, як людині важко порозумітися, що відбувається з іншою людиною, якщо вона не пройшла цей же самий шлях. Відчувається, що люди ну, взагалі не розуміють, що людина, яка пройшла цим шляхом, ну, вона інша, вона по-іншому себе почуває, у неї інші можуть бути якісь там мрії, тому що вона дійсно залишилася, ну, просто без всього. І це якось можна враховувати навіть там при спілкуванні, при побудові стосунків. Але просто іноді ти бачиш, що люди, вони розуміють тільки той стан, в якому вони знаходяться. От. Я хочу сказати, що це ж не вперше в нашій історії. Ми маємо там 14-й рік, ми маємо Донбас, і теж були переселенці. І я скажу так, що я тепер розумію, що ми їх не розуміли. Люди, які живуть в Кременчуці, Вони, ну, скажімо так, це досить тихе місто. Тут рідко щось буває таке, ну, я не беру там, да, приліт в Амстор, це була жахлива річ, і дякуємо Богу, що це так не повторювалося так, як було тоді. Ось. Але в цілому досить тихе місто і нічого такого, от прям, ну, страшного такого не відбувається. А люди приїжджають сюди, які перенесли і там бомбування, і катування, якщо це, мабуть, іде річ про окупацію, там, якісь там насилля, страх, там, і все, що з цим пов'язане. Тобто люди пройшли такі, ну, досить випробування важкі. І вони приїжджають, вони дивляться на цих жителів, які нічого такого навіть... І вони дивляться і бачать, що ці жителі, а вони налякані, в них опущені руки, вони скаржаться на жахливе воєнне життя і так далі. Тобто, розумієте, все пізнається от в порівнянні. Ось. Тобто, як я це бачив дуже яскраво, коли я раптом переїхав з окупації до Кременчука, я бачив таку різницю велику. А люди, які тут жили і живуть, вони не бачать цієї різниці. Так, людина читає там в новинах щось таке, але воно все одно воно так не сприймається. І мені задають питання, ну як там в окупації, що там пенсії, які там людям платять. Тобто, знаєте, у багатьох людей складається таке враження, що, ну, от була Буча, скажімо так, і все. Це було жахіття, а от все, що зараз, всі окуповані землі, там таке спокійне життя і все таке, ну так, агресор окупував, це неправильно і так далі. Але ж то люди живуть, працюють, там, навчаються і так далі. Бачу, <laughs> да, бачу життя в Кременчуці. Навіть були такі, ну, там, думки, ну, дійсно, там. Про це Думати, як сказати, іноді соромно, тому що, ну, треба ж сподіватися на звільнення наших територій. Але ж, ну, ми не можемо точно знати, як будуть відбуватися події. Не те, що я там теж там все викреслив, все. Ні. Я дуже сподіваюся, що мир, який обов'язково буде в Україні, що він буде справедливий. Не просто мир там схожий на капітуляцію, а це буде справедливий мир. Місто прокинулося значить, під ранок від вибухів до Бердянська прилетіло, здається, 4 ракети. Один вибух я бачив на власні очі, тому що від першого вибуху я прокинувся і підійшов до вікна. А вже другий вибух я бачив, як, ну, плам'я і гріб такий огняний. І воно все почалося. На третій день після початку повномасштабного вторгнення Бердянськ вже був окупований. Вони спочатку оточили місто, і вони стояли за межами міста. Вони боялися заходити, бо не знали, як що. А потім ввечері вони заходили, це я теж бачив на власні очі. Спочатку ми взагалі не могли прийняти все, що відбувається, бо, ну, таке просто неможливо швидко усвідомити. Ми виходили там на проукраїнські мітинги, там, ми пінали там ці БТРи ногами, ось, розмахували там українськими флагами, там, скандували щось таке, співали українські гімни. Поки вони не почали розгоняти ці мітинги, там і стрілянина була, і побиття. Ось, і згодом ці мітинги вони припинилися, а потім і взагалі активістів почали, значить, арештовувати, бо та ж все знімалося на камери. Ну, окупанти влаштували таку атмосферу страху, що, ну, просто важко передати. І, ну, власне, в цій атмосфері ми жили все, ну, я за себе скажу, я жив весь цей час, тому що, ну, було страшно, дійсно, тому що, ну, по-перше, там до тебе могли прийти будь-який момент, тож, бо ти ходив на ці мітинги. Нас Священнослужителів двох з Української греко-католицької церкви, їх заарештували. Це відбулося значить, наприкінці 2022 року за проукраїнську позицію, і їх тільки нещодавно обміняли. Прийняв те, що за мною теж можуть прийти у будь-який день, але цього не відбувалося. Навіть більш того, ми продовжували служити. У нас були і богослужіння, але просто я скажу так, що богослужіння та були, а молитися про те, про що хотілося, ми не могли, тому що ну, вони приходили на богослужіння, вони слухали, про що ми проповідуємо, про що ми молимося. З моєю яскравою проукраїнською позицією це було зрозуміло з самого початку, що я не зможу працювати в тих умовах, служити, жити. Це просто було питання часу. Евакуація була можлива в перші десь 9 місяців. З Бердянську йшли значить, автобуси, можна було доїхати до Запоріжжя, отак через Бердянськ, і цим шляхом з Маріуполя багато людей виїжджали, коли бомбували Маріуполь. А потім от десь восені 22-го року цей путь перестав існувати. Вони закрили цей КПП. Мій шлях був через Росію, то я їхав там Арменія, потім Молдова, <laughs> Кишинев і, значить, вже Одеса. Приїхав в Одесу. Люди, які намагалися виїхати, вони просто зникали, тому що там в них щось в телефоні знайшли і так далі. Почистив <laughs> свій телефон, я вимушений був залишити там всі там жорсткі диски. Я нічого з собою не брав, тому що я боявся. Там стільки інформації, просто, ну, такі інформації, яка їм точно не сподобалася. Дуже часто людина, яка стільки значить, втратила, їй дуже важко бачити якісь крихти оптимізму в своєму житті. А вони є, вони обов'язково є.
І хочеться якось от, ну, людям. І я би сам би міг допомогти от, ну, от своєю якоюсь там розмовою там, да, і своїм якимось власним досвідом. Дійсно, кожна людина ну, відрізняється одна від одній, і всі сприймають по-різному. Але іноді, знаєте, людина може просто дійсно жити і не бачити тих позитивних моментів, які відбуваються в її житті, і думати, що все дуже погано. Можна, значить, порадити людям хоча б спробувати зайнятися тим, що вони вміють. Я такий яскравий <laughs> приклад. Да? Тобто те, що я робив в Бердянську, я продовжую робити тут.